Доброго дня. Ось я знову у своїх каченяток. Ось таке вони творять. Все мокре. Все мокре, захлюпане. Ну, там у них ще сухо, де вони це бігають. Такі вони вже здорові. Я вже їм дала вечеряти, налила водички, але води це їм на минутку. Так, зараз покажу вам, що я дочекалась нарешті, замовила своїм кролям бункерні кормушки, і вони до мене дуже-дуже довго йшли. Я думала, що їх вже й не буде. Але, слава Богу, дочекалася я. І тепер у моїх кроликів ось такі бункерні кормушки. Тут кришечки. Ось такі кормушечки. Не так будуть розкидати корм. І там поставили. Сьогодні син поприкручує. Так, у Кнопи було, у Фроськи було. Ось у малих така широка, гарна. Сьогодні ми попрацювали з сином трошки. Йому подобається по хазяйстві працювати, допомагає. Зараз в нього заняття онлайн, то він трохи вдома допомагає. Ось і цим поставили кормушку. Набагато вигідніше, але курочки чекають, що хтось щось по привичці переверне, але вже не ждуть. Хай не ждуть, бо не буде. Ось ось стоїть і жде. Але вже не буде розсипаного корму. Ну, це якщо хтось умудриться вигребти. Так, світло включила курочкам, щоб заходили на ночівлю. І покажу, чим ми сьогодні займалися, що ми робили. Зараз. Так. Ось у нас заготовки ще на завтра лежать.
Що ми зробили качкам. Так, а ну киш, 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 киш. Ось, дивіться. Тут у нас не було двері. А зараз у нас тут дверка. Ось так зробили вихід для качок. Тут поставили закривачку таку. Ось. Це для них вихід, а це для мене вихід. Ось такі двері. І тут мої каченятка. Ось так виглядає з вулиці. Ну, ми ще потім, понятно, що є щілини, ми потім <clears throat> чимось його обіб'ємо, щоб не задувало. Але ж все-таки є двері. Всі довольні, так? Їм буде затишно. На ніч будемо зачиняти ці дверки маленькі. Ось так от приробили тут, щоб трималася вона, щоб вони виходили, заходили. Ну, ще тут треба за цей, як він зветься, гачечок оцей, що закриватиме двері. І ще залишилось мені тут людські двері зробити, бо тут взагалі капець. Ну, з чого було, з того ми і склепали. Ось такий сарай у нас для каченят, ну, для качок. Ось ми цілий день цим займалися. Готуємося до холодів, крутимо, де потрібно, трошки підстроїмо. Ну, без цього ніяк. А, і це ж я хочу, у нас Фроська здоровенна кролиця, а в нас там, де наш роддом, то не для таких здорових кролів розчитаний. І тут мені син сказав, що треба їй віддільно щось лампічити, тому що не вистачає місця. І срочно треба другий роддом. І ми нашукали сьогодні такі балки і доски, і будемо завтра щось крутити.
Бо ми точно не знаємо, на яке число. Ну, приблизно я записала, але ж вона така пузата, що зараз покажу, що скоро окролиться точно. І зараз покажу, яка вона коровка лежить. Ось наша Фроська бігемот. Ну і завтра у нас планується це ж клітка. Ще не знаємо, де ми її поставимо. Ну, Назар каже, десь отут того. Тут вирівняємо площадку і тут поставимо. А я предлагала під цією кліткою, але ми так подумали, що ми тут хотіли або дві зробити для молодняка, або одну здоровенну для молодняка. Ну це ще теж тільки в мислях, а на ділі ще до нього далеко, бо нема матеріалу. Ось, а завтра тут поприбираємо, тут під цей, підчистимо, вирівняємо площадку і будемо тут строїти. Щось понашукуємо і збудуємо клітку. Ось такі плани на завтра. Ну, це побачимо, як з цим заняттям у Назара. Бо сьогодні тут тривоги, то він допомагав мені, а завтра будемо бачити. Ось малюки наші ростуть. Ну, мені дуже подобаються кормушки, тому що набагато вигідніше корм весь зберігається, вони собі підійшли, пожували і одійшли. І я не бачила, щоб вони там щось греблись чи що. А то, як були оті в мене тарілочки всякі, і воно підійшло, зубами взяло, перевернуло, курей нагодувало, а само голодне. Ну, слава Богу, не прийшли. Я, мабуть, місяць назад. Місяць назад замовила, проплатила і все. І на цьому дзвоню, дзвоню, ніхто трубки не бере, ніхто не цей. Все, я, коротше, розстроїлася і вже не ждала. А тут нарешті прийшла смс-ка, що доставлено. Я бігоменько забрала. Так що у нас тепер в кожній клітці є отака кормушка.
І це якщо построїмо нову, знов не буде кормушки. Але то таке. Рішимо. В когось заберемо, комусь прикрутимо. І ті, що у нас ось були, вони поскладені, я тут їх поскладувала, хай лежить на всякий пожарний случай. Цесарки вже повечеряли. Вечірні переклики в них. Пізніше вийду, позакриваю всіх, бо вже ночі прохолодні. І всі заходять по своїх місцях на ночівлю. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, кому подобається, пишіть коментарі. Всім дякую. Ось Марсель наш прийшов. Одноглазко. Зараз я вийду, його засніму. Марсик, що ти? Де ти був? Одноглазий кіт. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.